Привітик, ми вже приїхали з базару. Були сьогодні такі на ринку, взяли м'яска домашнього такого люди вивозять. Е, Хочу свіже не жарити. Печіночки взяла. Так, взяла ще на базарі, знаєте що? Кукурудзяну таку класну мукичку, будемо сьогодні бануш варити. І булгур. Взяла винограду, купила такого гарного. Батончик хліба такий. М, своя пекарня. Горішки і авокадо. Ось такі наші сьогодні покупочки.
Це як ти їж їй сало.
Так, найкращий делікатес. Я так давно не їла шкіра. Знаєте, на базарі не завжди знайдеш хорошої такої м'ягенької. Сьогодні мені жінка моя підписниця каже, я вам дам. Дала мені така м'ягенька. Та й будуть казати багато, як це можна їсти, та це таке. А хтось буде казати, боже, це моє дитинство, це запах мого дитинства.
Там бактерії.
Мовчи. Якби б могла передати вам запах цієї шкірки копченого, такого шмаленого, знаєте, а ще як на соломі пошмаля, бой. От такий в мене делікатес сьогодні. Я так давно його хотіла. М.